Вітаю вас на каналі! З вами сьогодні Ірен, і я буду тестувати косметику від Patricia Ledo. І це не просто тест. Я косметику спочатку тестувала, робила перше враження, потім я її придбала, тестувала на собі, і можна так сказати, що з всього асортименту Patricia Ledo я обрала найкраще. Тобто це не просто імпульсивна покупка, а дійсно вибрана косметика найкраща, щоб порадити вам, і ви змогли придбати і не попастися на якийсь не дуже приємний продукт. Давайте вже починати, бо мені не терпиться нанести все на обличчя. І сьогодні в нас буде у відео фігурувати база під макіяж, сяюча та зволожуюча. Тональна основа від Patricia Ledo. Пише, що вона дає природній ефект. Коли я її тестувала, вона дуже ніжно лягала на шкіру і гарно перекривала. Консилер з нової колекції в бамбуковому упакуванні. До речі, в цій колекції також була сяюча база, але я її вирішила не купувати, бо вона дуже схожа до ось цієї за своєю формулою та консистенцією, а коштує дорожче. Шикарна пудра, прозора, розсипчаста. Я її раніше тестувала, вона в мене була. Я її раджу всім, всім, хто хоче бюджетну і класну пудру. У мене відтінок нуль один. Як я світленька, у мене відтінок консилера також нуль один, хоча він такий більше в рожевинку, та відтінок тональної основи також нуль один. Ще обов'язково вам покажу ось цю палітру для контурування. Відтіночок номер три. Ці кольори саме мені підійшли. В якості продукту для губ я обрала ось таку помаду-блиск. Це абсолютний бестселер. У мене є відтіночок нуль два і нуль один. Я їх дуже обожнюю. Я вже користуюся саме цим блиском помадою, напевно, ну, десь четвертий-третій рік. І завжди поновлюю. Олівець для губ від Patricia Ledo, відтінку також нуль один, найсвітліший. Тут вже стерлася навіть а, назва пакування, бо я також дуже його люблю і давно користуюся. Ось такий блиск від Patricia Ledo. У них, звичайно, є більше відтінків, це є відтіночок нуль шість. Ще також я покажу вам ось цю туш від Patricia Ledo. Та для очей можна також використати ось такий шимер нуль два для світлих дівчат, або використати в якості хайлайтера чи нанести на тіло. Теж такий мультифункціональний продукт. А почнемо ми з бази.
Цю базу я також використовую десь більше року у своєму кейсі. Подобається мені її наносити навіть на свою шкіру з жирним типом. Також раджу цю базу своїм ученицям часто на курсі «Сам свій візажист». Вона дійсно злегка зволожує, має сяючі частинки, і хто любить такий glow-ефект на шкірі, сяєння зсередини, я вам обов'язково раджу спробувати цю базу. Але якщо у вас шкіра жирного типу і ви не любите сяєння, вам хочеться більше заматувати її, ховати пори, заблюрити, тоді ця база вам точно не підійде. Взагалі, розуміти косметику потрібно. Потрібно звертати увагу на те, що пише саме на упаковці, бо часто ми не читаємо, а дивимося тільки на красиву упаковку. Так, так, в Patricia Ledo дуже гарне упакування. Я зустрічала такі вислови на просторах інтернету, що Patricia Ledo – це є бюджетний люкс. Упакування в них шикарне, якість теж гарна, ну не всіх продуктів, так навіть у люксі не буває, але є достойні позиції, які я вам сьогодні покажу. Щоб нанести базу, я буду використовувати ось таку кісточку до фібру. Злегка набираю і розношу по всьому обличчю. Бачила, що від Patricia Ledo є кісточки, ну вони теж виглядають досить непогано, але у мене багато професійних кистей і якось вони мене не переконали своїм зовнішнім виглядом, що мені потрібно придбати. Тому їх у відео немає, але якщо у вас немає професійних кистей і вам би дуже хотілося, ну, тоді можете глянути. База дуже гарно лягає на обличчя, вона дуже швидко впитується навіть на моїй жирній шкірі. У мене ніколи з цією базою проблем не було. Не знаю, чи помітно на камері, але коли я отак дивлюся дуже зблизька, я бачу оце ненав'язливе сяєння, ну і відчувається, що шкіра зволожена. Ідеальний праймер, щоб злегка підготувати вашу шкіру до вечірнього чи навіть до денного макіяжу, якщо вам потрібна додаткова стійкість. З базою все, не потрібно чекати, щоб вона впитувалася, буквально до п'ятнадцяти-тридцяти секунд. Вона вже схопилася, тому можемо приступати до тональної основи. Тональну основу я обирала дуже прискіпливо, я практично всі тональні основи перетестувала на руці. Кожного разу мені все менше і менше вистачало місця, щоб їх наносити, і мені здалося, що ця тональна основа буде найкращою саме для мене, тому що було ще декілька моїх фаворитів. Це ось ця тональна основа, вона є досить легкою, але мені здається, вона більше підходить на літній період. А ця відчувалася такою злегка зволожуючою, що мені ідеально саме на осінньо-зимовий період.
І добре перекриваючою, бо, як бачите, у мене багато постакне на шкірі і мені хочеться вирівняти тон. Також мені сподобався ось цей тон, але, якщо чесно, я вагалася довго, чи потрібно мені його брати, і все ж таки, якщо порівнювати з цією тональною основою Natural Flawless, то я зупинилася на ній. Також консилер я обрала ось цей з бамбукової серії, тому що в мене був раніше ось цей консилер від Patricia Ledo, це їхня класична колекція. Він мені також дуже подобався, я його навіть декілька разів поновлювала. Але хочеться щось новенького, і я обрала ось цей. Він, до речі, має такий рожевуватий відтінок. Я його швидше всього зараз нанесу на зону синячка, отут там, де у мене нерівний тон на очах, бо консилер з класичної їхньої колекції дійсно трішки світліше і вибілює. Коли ви хочете зробити контуринг, висвітлити центральну частину обличчя, я б радила його. Якщо ви хочете більше сховати синячок або зробити корекцію в тон в тон до вашої тональної основи, ну, не знаю, чи я ще буду радити його, бо я ще його добре не протестувала, але те, що було на затесті на руці в магазині, ну, виглядає багатообіцяюче. Давайте почнемо з консилера, бо зазвичай кажу, коли світліший відтінок, я спочатку наношу тон, а потім висвітлюю. Але так як мені хочеться а, приховати якісь недоліки та синячки, я почну з цього відтінку, бо він ідеально йде мені тон в тон, навіть має злегка рожевий підтон, а ми знаємо, що рожеві та персикові підтони гарно маскують синяки. А якщо не знаєте, то можете перейти в мій інстаграм, там я ділюся більше професійною інформацією та цікавою інформацією, яку ви зможете використати для свого щоденного чи навіть вечірнього макіяжу. Мені подобається аплікатор, він такий не надто великий, не надто маленький, ну, стандартний. Якраз можна над якісь дрібні деталі наносити і гарно попасти саме ось цю зону синячка. Він щільний, я відчуваю, мені це подобається. Я люблю щільні консилери, але я не люблю щільні матові консилери, бо вони підкреслюють мені всі якісь заломи, зморщички, або надто щільні жирні консилери, які не фіксуються, тоді вони скатуються в мої якісь складочки. Ну, от така я, я от така, так, така привередлива, і мені дійсно важливо знайти для себе ідеальний консилер. В мас-маркеті, ну, є декілька позицій. Надіюся, що цей від Patricia стане одним з них. Спробую потушувати зараз пальчиком, щоб подивитися, яка текстура. Ну, текстура дуже ніжна, гарна, мені подобається. Гарно розподіляється. Я впевнена в тому, що ви зможете нанести і пальчиком, і кісточкою гарно. Він досить швидко фіксується. Мені це теж подобається, що він не є таким жирним, він не буде сильно скочуватися в складки. А от іншу частину я вже розташую спонжем.
Так, зараз глянемо, як буде спонжем. Ну, спонжем, звичайно, набагато легше це все виглядає, бо пальцем чи кісточкою у нас завжди продукти наносяться набагато щільніше. Але виглядає супер натурально. Тобто, в мене перекрилися синячки, капіляри на рівний тон на очах, але все виглядає як моя друга шкіра. Вау! Чесно, я не сподівалася. Бо навіть їхній консилер з класичної колекції, він трошки суховатіший. Ну, наскільки я пам'ятаю по своїх відчуттях. Тому мені здається, що цей консилер навіть краще. Ну тоді давайте тестити тон. Я вже на нього покладаю великі надії. Бо бюджетна косметика – це дуже круто, але це як золото. Потрібно дуже шукати, викопувати, тестувати багато, щоб знайти саме те, що працює круто. Бо часто в професійній косметиці це набагато легше, набагато зрозуміліше. А от бюджетній треба добре пошукати. Тому я цим займаюся, щоб вам <laughs> полегшити життя і для себе знайти класні продукти. Ну, розпакувала я тон, і упаковка навіть відчувається дорого. А не на сто вісімдесят гривень, як я купила цей тон на знижці. Взагалі, у Patricia Ledo недавно з'явився свій інстаграм. За скільки часу в них інстаграму не було, ні тіктоку. А зараз, нарешті, маркетологи цим зайнялися і в інстаграмі Patricia Ledo бренд позиціонує себе як француженка з українською душею або українка з французькою душею. Чесно, я не пам'ятаю, але суть в тому, що всі продукти в них подаються як оцей такий бюджетний люкс, дуже гарно оформлений інстаграм, все так дорого, багато, а насправді бюджетненько. Ну, мені подобається така концепція, особливо коли, ну, якщо б я була в студентських роках, коли в мене ну, не було так багато грошей на косметику, я тоді вишукувала якісь класні продукти, я тільки починала своє знайомство з професійним світом візажу, тоді мені б це було лайк. Але якщо чесно, і зараз приємно купити на якихось знижках такий якийсь класний продукт. Ця косметика навіть виглядає презентабельно, що, ну, можна комусь навіть і подарувати, і буде виглядати класно. Я під враженням від цієї тональної основи. Вона супер легко лягла на шкіру, ну не ідеально перекрила е, мої постакне, ну там і не пише, що це є тон для проблемної шкіри. По опису зрозуміло, що це буде середнє перекриття, але вона не підкреслила жодних моїх шелушінь. Вона виглядає як друга шкіра. Так приємно, чесно.
Це вау для такої ціни. Для сто сімдесят п'ять чи сто вісімдесят гривень це мега круто. На цьому моменті я готова признати, чому так називають саме цю косметику. Там, де мені не вистачило перекриття, нічого страшного, є консилер, я локально пропрацюю ці моменти і тоді все буде ідеально. Спочатку я не дуже хотіла брати консилер тон в тон, бо кажу, що я люблю таке висвітлення, але тепер я взагалі не жалію, бо я можу якраз додатково пройтися по ось таких моментах, і він мені перекриє. Я впевнена в цьому, тому що я бачила, як він гарно працював мені саме на зоні навколо очей. Ви також можете використовувати таку техніку, ну або ж знайти тон щільніший і вже щоб він вам добре перекривав якісь ось такі моменти. Це є український бренд, якщо я не помиляюся, але виробник Польща, наскільки я це пам'ятаю, донедавна так було. А я хочу сказати, що поляки вміють робити косметику, в них дуже багато гарних, успішних брендів, і якщо це дійсно десь робиться на польському заводі, там де робляться якісь інші бренди, їхні успішні, то так, косметика варта уваги. Так, я вже нашарувала на тон ще раз консилер, і, можна сказати, я два рази наносила консилер десь на зону очей, а потім зверху на тон. І поки що <laughs> нікуди нічого не пливе, не тече, не скочується у складки, тому лайк. Але довго не варто експериментувати, ну, тому що в мене такий тип шкіри. Давайте вже пошвидше закріпимо все пудрою. І знову це неймовірно красиве упакування. Якщо я трішки сумнівалася на рахунок тональної основи, то в пудрі я не сумнівалася взагалі. Я дуже-дуже люблю цю пудру. Вона робить шовкове обличчя, матове, і потім всі наступні продукти дуже гарно лягають. Отак я люблю наспівати оди, але я ж не використовувала цю пудру разом з лінійкою Patricia Ledo, тобто з кремовими якимись а, засобами. Ну нічого, попробуємо, надіюся, вона не підведе. І, до речі, я згадала ще про крутий продукт від Patricia Ledo, це їхній зелений консилер і хайлайтер. Якщо я знайду, то я залишу, як вони виглядають ось тут. Але я їх купувала, напевно, десь років три-чотири назад, може і раніше, якщо чесно. Не знаю, чи вони зараз є в постійній колекції, але вони круті. Бо з рідкими хайлайтерами часто буває, що вони роз'їдають тон, негарно лягають, а цей рідкий хайлайтер, він просто неймовірний, гарно виглядає і на світлій шкірі, і консилер теж гарно працював мені. Ну, я раджу вам, надіюся, вони ще є в продажі, бо я такий трошки динозавр е, в темі косметики і макіяжу, тому що я вже практикую професійно майже сім років, навчаю цьому як офлайн, так і онлайн. У мене вже досить великий багаж знань за моїми плечима, тому я вийшла сюди на простори YouTube, щоб ділитися з вами корисною та потрібною інформацією. Ще хочу трошечки звернути увагу на те, що тут є також пуховка і гарна захисна плівка. Я думаю, що не пуховкою, а кісточкою зараз нанесу на все обличчя пудру. Почну із зони навколо очей, тому що там найшвидше все скочується в складочки. І хочу вам наголосити, якщо ви сумніваєтеся, якого кольору вам підійде пудра, вам не потрібно якесь шалене перекриття, додатковий колір, обирайте прозору пудру. Це найкращий варіант на будь-які випадки життя. Трошечки консилер скотився, але я скажу, що це для моїх очей, для мого типу шкіри це взагалі мінімум мінімальний. Ну, формула пудри не змінилася, тут все очікувано, вона просто прекрасно працює на шкірі, шкіра матова, шовковиста. Мені це дуже подобається, хоч я, до речі, не фанат матового ефекту пудри, щоб було багато на обличчі, бо дуже часто пудра підкреслює якісь недоліки шкіри, вона м- така громоздка, її помітно, знаєте, навіть під деяким таким освітленням видно ці крупинки пудри. От таке я не люблю. Про цю пудру я цього сказати взагалі не можу. Тут все з точністю наоборот, вона й трошки підблюрює і робить обличчя краще. Просто, <laughs> просто ваше обличчя з нею виглядає краще і все. На цьому можна закінчувати і переходити до контурування обличчя таким невеличким тріо. Це ось така палітра для контурування обличчя. Можна також використовувати як і там тіні для очей. До речі, до речі, цю палітру я також показувала у своєму попередньому відео. Тут десь вам вилізе підказка, де я розповідала про мої фаворити бюджетних палітр для обличчя і для очей. Там дуже класна підбірка, я її також збирала досить давно, обов'язково перегляньте, можливо, ви шукаєте для себе щось або на майбутнє, бо багато людей залишило там позитивні коментарі. А я скажу, тут вже не без грішків, а трошечки забілий хайлайтер мені ось тут. Але якщо нанести його не надто багато, не переборщити, то він дає таке ніжне сяйня зсередини. Шикарний бронзер, шикарні рум'яна. Я вже говорила в попередньому відео, порівнювала їх з відомим аналогом. Ну, точніше, це аналог на відомий продукт. Якщо цікаво, одним словом, дивіться відео. Там я розкрила, <laughs> можна сказати, потенціал цієї палітри також. Не тільки цієї палітри. Тому зараз будемо все наносити і дивитися, як буде виглядати це на шкірі. Запам'ятовуйте мене отакою блідою поганочкою. Зараз, боже, в мене в голові оця пісня. Тож ще на тобі строката сукня не ночі. Там теж було про бліду поганку.
Хвилинка асоціації, все, окей, переходимо до контурування, бо я так можу відволіктись, і відео піде десь взагалі не в те русло. Не знаю, для когось це плюс, для когось це взагалі ролі не грає, це ось таке дзеркало маленьке, отут. Можна в нього фарбуватися. Мені, так як я мушу брати додаткове зеркало, мені це плюс. <laughs> Мені це підходить. Також, якщо хтось бере з собою travel, це е, вже прижилося слово е, зі мною відео, подорож також буде плюсом. Спочатку я е, сварилася, те, що ну, хайлайтер виглядає супер ніжно та натурально. Але якщо Патрісія косить під люкс, скажімо так, ну, будемо відвертими, то в люксі ви не знайдете яскравих хайлайтерів з такими крупними сяючими частинками. Тому лайк, ну, мені подобається. Під якусь ситуацію, коли вам потрібно більш натурально, особливо на кожен день, це класний варіант. Далі в нас йдуть рум'яна. Рум'яна мені дуже сподобалися за відтінком і за своєю текстурою, тому що кожен продукт з цієї палітри, він такий злегка з шимером. Тобто тут є такі дуже дрібні сяючі частинки, не занадто, якраз дає ефект такого свіжого відпочившого обличчя. Це так сподобалося мені рум'яна, що я їх нанесла трошки забагато, але нічого, нічого, я люблю рум'яна, це окей. Далі будемо наносити бронзер. Е, сьогодні я ще буду йти е, на вечірку, признаюсь вам по секретику. То мені не хочеться занадто яскраво виглядати, здавалось би, ну, вечірка, треба яскраво виглядати. Але в мене буде дуже ніжний образ, і якраз от трошечки бронзеру мені пасує по настрою. А от жорстке контурування – ні. Так само на кожен день. Я люблю або зовсім трішки бронзеру, або взагалі його не наносити. Саме з цієї палітри цей відтінок буде ідеальний для такого варіанту, як я озвучила. Отак, похапцем я зробила корекцію, але навіть не дуже граючись, вийшло гарно. Мені дуже подобається ось такий ефект. Також ні додати, ні забрати. Бюджетна палітра, до двохсот гривень її вартість. Беріть, якщо вам потрібно, беріть, вона вас не підведе. Далі у нас брови та уста. Я є фанатом натуральних брів і я є фанатом відтіночних гелів. І раніше я використовувала відтіночний гель одного відомого білоруського бренду. А так як ми все а, білоруське і росіянське кенселимо, ось так кенсел, жирний великий кенсел, то я почала шукати альтернативи. І знайшла альтернативу дуже гарну від Patricia Ledo. Правда, тут немає таких практично світлих, світлих припилених відтінків. Трошки мінус, Патрісія, стараємося. Але є гарний відтінок, такий натуральний, для блондинок також він підійде, для світловолосих підійде, або для тих, хто хоче зробити свої брови на тон світлішими. Я буду як фарбувати? Прочісувати брови І трішечки, де мені не вистачає якогось об'єму ліній, я буду дофарбовувати кісточкою, набравши цей продукт на брови. А з цього боку є прозорий гель. Цей гель, напевно, на випадки тих днів, коли ви не хочете фарбувати брови сильно, а тільки їх підукласти. Що цей відтіночний гель, що цей прозорий гарно тримають, ну не залізобетонно, але тримають добре. Трішечки там, де мені не вистачає об'єму нижньої лінії, я підфарбовую кісточкою, а все інше прочешу зараз гелем. Ну, виходить красиво, мені подобається. От тому я і вам раджу цей продукт, бо мені подобається. Він працює не тільки на дівчатах з таким світлим волоссям, він працює і на темних дівчатах. Досить універсальний продукт. Дивлюся на себе, вийшло файненько. Я люблю трошки світліші брови, це таке, але навіть зважаючи на це, мені подобається. Макіяж очей я зроблю за кадром, тому що я не знайшла для себе якихось цікавих продуктів для очей. Була палітра, але мені там гама відтінків взагалі не сподобалася. Тіні виглядають трошки скучноватими. Взагалі я не фанат бюджетних палітр тіней. Я не знаю, якою вже має бути класна палітра бюджетна, щоб я її купила. То це <laughs> має заслужити якийсь там умовний рівень в моїй голові, тому що я більше фанат професійних палітр. Але є класні бюджетні, знову ж таки нагадую, подивитися відео, але, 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 Patricia Ledo таких не було. Я собі зроблю своїми тінями, своїми підводками. Теж, до речі, підводок якось не, не, не бачила гарних від Патрісії, але в них є гарні олівчики. Раджу, гарні і для очей, і для губ теж користувалася, вони мені зайшли. Туш, так, туш я нанесу, а зараз залишився час саме для уст. І почнемо, звичайно, що з олівчика. Він стійкий, такий, а, навіть гелевої консистенції, я б сказала. Тобто він не пудровий, він є автоматичним, теж це може натішити. Гарно фарбує. Претензій взагалі ніяких немає, одні а, позитивні емоції, тому давайте наносити. Ну, це такий досить блідий відтінок, він, напевно, не підійде дівчатам з темною зовнішністю, хоча, якщо ви любите ефект макіяжу двохтисячних, то можливо. І зараз я могла нанести помаду блиск, яку вам показувала, але буде занадто блідо, тому я нанесу просто блиск з золотими частинками. Але не переживайте, я вам покажу сводч помади, ну, вона дійсно варта уваги також. Вау, просто гляньте на це прекрасне сяєння! Ну, мені дуже подобається.
І блискітки, до речі, не відчуваються такі, знаєте, як є пластмасові, неякісні, дешеві блиски. Тут такого немає. І навіть коли я все розташувала, гарно блистить на губах. Показую вам свотчик відтінку нуль один. Десь в мене ще нуль два завалявся в косметичці, я не знайшла, вибачте, але нуль два він такий трошки темніший і тепліший. От якби був нуль два на губи, я думаю, було б ідеально. А нуль один теж досить непогано, це такий ідеальний нюд. Прям нюд-нюдовий, правильний відтінок, і мені подобається наносити саме цю помаду з темнішим олівцем, таким темно-коричневим, а не таким світлим. Тоді ефект цих дев'яностих, вісімдесятих, омбре губи, ох, це шикарно. Чому ця помада блиск? Тому що е, є пігментований колір, як ви бачите, але вона не фіксується до кінця. Вона отак розтирається і не застигає. Простими словами. Туш мені подобається тим, що в ній є ось така силіконова кісточка, гарно профарбовує вії. Ось так мої вії виглядають без туші. Як бачите, макіяж у мене такий креативний, бо я йду на вечірку в честь Хеллоуіна. <laughs> І мені потрібні ефектні вії. Тому давайте профарбуємо декілька разів і порівняємо, як було до, як стало після. Багато людей кажуть, що вони не бачать різниці між тушами. Я їх не розумію, тому що я бачу різницю між тушами. Я можу з легкістю відрізнити погану туш від хорошої. З бюджетними тушами та ж сама історія. Важко знайти дійсно класно, щоб вона не осипалася, щоб вона не розтиралася і довго трималася. Але я знайшла ось таку від Patricia Ledo. Ось так виглядають з неї мої вії. Однозначно лайк і рекомендація. Ну що ж, мої дорогі котики, на сьогодні це все. А якщо вам хочеться більше дізнатися про моє життя, запрошую вас в свій інстаграм. А якщо ж вам хочеться більше коротких оглядів, порад та лайфхаків, запрошую вас в свій тікток. Не забувайте залишатися такими ж солоденькими, як ви є. Обов'язково донатьте на благодійні організації та допомагайте тим, кому це потрібно. А нагадаю, що з вами була Ірен. Дякую, що додивилися до цього моменту. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Мені було приємно провести з вами час. Все, всіх цілую, люблю і па-па!